Дорогі атлети і атлетки, до вашої уваги представляється другий відбірковий тур першого етапу змагань, де потрібно буде зробити двадцять один ривок гантелі, двадцять один бьорпі через гантель, п'ятнадцять ривок гантелі, п'ятнадцять бьорпі через гантель і дев'ять ривок гантелі, дев'ять бьорпі через гантель. Обов'язково перед виконанням завдання вам потрібно підійти і зняти камерою вагу гантелі. Я нагадую, у хлопців це двадцять кілограм, у дівчат це п'ятнадцять кілограм. Техніка виконання вправи ривок гантелі. Ви підходите, вихідне положення, ноги прямі. На початку часу або по сигналу таймера ви піднімаєте гантелю над головою з фіксацією всі суглоби в одній лінії. Опускаєте і проводите зміну положення рук. Забороняється або вправа не буде зарахована, якщо ви при виконанні вправи будете наступну руку ставити собі на стегно. Також, якщо ви не будете вирівнювати суглоби ліктьовий, тазостегновий або колінний. Наступна вправа бьорпі. Збоку біля гантелі прийняти положення лежачи. Витягнути руки вперед долонями донизу, поставити вихідне положення, підтягнути ноги, виконати стрибок гантелі над нею. Ще раз правильна техніка виконання. Якщо ви не, не піднімете руки вперед в крайньому нижньому положенні, вправа зараховуватись не буде. Якщо ви перестрибнете гантелю не над нею, а десь збоку, вправа зараховуватись не буде. І е, також дозволяється підшагувати однією ногою біля гантелі. І перестрибуємо. Дякую за увагу. Виконуйте якнайшвидше. До нових зустрічей.